Для мене стало справжньою дивиною, що війна між Україною та Рашкою мало не почалася ще в далекому вже 2003 році за якийсь острів Тузла, назву котрого я раніше ніколи не чув. Але це дійсно так, саме тоді Московщина, якою вже тоді керував Хуйло, зробила першу спробу зазіхнути на наш суверенітет і підготувати ґрунт для захоплення Криму. Як саме це було, далі в відео. Мене звуть Олексій, це канал Скрєпи та Українська Історія. Погнали! Острів Тузла колись давно був піщаною косою на Таманському півострові, яка внаслідок сильного шторму стала островом площею десь 3,5 квадратні кілометри. В 1954 році його разом з Кримом передали Україні. В принципі, до 2003 року про нього і зовсім забули, поки острів не став такою собі пробою пера Московщини простягнути свої загребущі руки до Криму. Так ось, з 20-х чисел вересня 2003 року Московщина без попередження розпочала підготовчі роботи до спорудження насипної дамби, яка мала з'єднати Таманський півострів із Тузлою, тобто зробити український острів частиною материкової Росії. Про серйозність цих намірів каже те, що робота по будівництву дамби не зупинялась ні на мить, так як будівельники працювали цілодобово в три зміни, а за одну добу споруджувалось 150 метрів дамби. Крім того, з початком будівництва дамби Росія стрімко підвищила рівень своєї військової активності у регіоні. У територіальні води України поблизу Керчі входили бойові кораблі Новоросійської військово-морської бази, а російські морські піхотинці та десантники почали навчання з бойовою стрільбою на Таманському півострові. Ну, коротше, як то кажуть, тут усе ясно, кацапи знову прийнялися за своє. Паралельно будівництву, військовому тиску, Москва почала робити свої ходи і на інформаційному фронті. І тут все також було згідно класикам, бо в інформаційному полі Росії поширювалось твердження, що Тузла є споконвічною частиною російської території, а тому її повернення є законним і обґрунтованим, і так далі, і так далі, цілком в дусі руського мира, про який, до речі, в мене є окреме відео на каналі, якщо ви хочете поближче ознайомитися з історією цього терміну. Росія також вимагала спільного використання Азово-Керченської акваторії, погоджувалася встановити кордон з Україною лише по дну, але не по воді. В той же час українська сторона виступала категорично проти позиції Росії. Київ наполягав на тому, що згідно з чинними договорами та міжнародним правом держкордон проходить між Тузлою і Таманським півостровом РФ. Таким чином, Тузла беззастережно була частиною української території, як і судноплавна частина Керченської протоки між Кримом і Тузлою.
Звісно, в самій Україні спроба анексії Тузли викликала лише негатив, і вже тоді залунали голоси, що європейцям та українцям треба зробити висновки з таких агресивних дій Рашки. Але, як видно з подій сучасності, висновків ніхто особливо і не зробив. Але на той момент ніхто не пас задніх. Українська сторона направила ноту протесту в МЗС Росії і стягнула до Тузли додаткові військові сили. На острові розмістили посилений контингент прикордонників, переобладнали прикордонний пост і почали термінове спорудження прикордонної застави. Як видно, ніхто не збирався грати з Московщиною в піддавки і йти в неї на поводку. Також на острів були доставлені РСЗВ і артилерія, а акваторію поблизу Тузли патрулювали українські кораблі та катери. А президент України Леонід Кучма повернувся зі своєї закордонної поїздки по країнам Латинської Америки, аби особисто тримати руку на пульсі конфлікту, але будівництво дамби продовжувалося. Кульмінація була досягнута 22 жовтня, коли до Тузли залишалось менше 100 метрів будівництва дамби, що, як ви пам'ятаєте, було роботи менше, аніж на добу. Ситуація була критична, і невдовзі Кучма провів прямі перемовини з Путіним, де напряму висказався про те, що він не боїться віддати наказ про удар артилерією та РСЗВ по дамбі, після чого будівництво дамби було призупинено і остаточно відмінено в листопаді 2003 року. Але саме питання стосовно Тузли так і висіло в повітрі аж до 2014 року, коли Московщина анексувала Крим, а Тузлу заздалегідь передала у власність РФ, аби вже для себе раз і назавжди закрити це питання. Чесно кажучи, для мене інформація про те, що Україна та Московщина опинилась на грані війни ще у 2003 році, стала трішки шокуючою. А для вас? Хочу попрохати про поширення відео за допомогою лайку, коментарю, підписці, якщо воно, звісно, сподобалось. А поки до скорих зустрічей, слава Україні!